Усім привіт! З вами Поліна Грінченко, я психолог-провідник з гри Ліла. І сьогодні я знову не вдома. Знову знімаю в якомусь людному місці і п'ю чай, бо тут холодно, але, в принципі, ракурс нормальний, так? І сьогодні ми поговоримо на тему того, як взагалі почати діяти, перестати якось сумніватися в своїх е, діях через інших людей. І перше, з чого ми почнемо. Коли вам здається, що, блін, можливо, про мене щось не так подумають, можливо, я якось не так дію, можливо, я для когось незручна, переставайте просто думати про інших людей, тому що це не ваша компетенція в тому, що буде думати про вас інша людина. Єдине, що ви можете зробити, любити себе, діяти, діяти саме так, як вам хочеться, саме так, як ви вважаєте, що потрібно діяти. Пар йде. Саме так, як ви відчуваєте, що найголовніше, тому що все інше не має взагалі ніякого сенсу і не має ніякої мети. Єдине, що вам потрібно зрозуміти, це що мені подобається, хто я такий і кого я хочу бачити навкруги, з ким я хочу спілкуватися насправді. Бо тільки це має значення. Люди, які просто там щось бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, вони щось кажуть, це не має значення ніякого, взагалі ніякого. Вам потрібен, знаєте що, стержень всередині і така опора, коли вас вже не буде турбувати ніщо, ніяка думка інша, і ви будете стояти чітко, стійко на ногах своїх і будете впевнені в тому, що ви робите, в тому, що ви кажете, і в своєму житті. І чому ви будете впевнені? Тому що ви щось робите. Коли ви не впевнені в собі? Да тоді, коли ви нічого не робите. Ви не робите ні того, що вам подобається, ні того, що приносить вам задоволення і, і якби користь вам, користь або іншим людям. Наприклад, я займаюсь, я провідник з гри Ліла. І я допомагаю людям. Мені приносить задоволення те, що я можу допомогти людині. Я не займаюся цим через гроші просто. Я займаюся цим через те, що я психолог, який може допомагати людям таким за допомогою такого інструменту. І цей інструмент мені реально подобається тим, що я приводжу людину до самостійних роздумів про своє життя. Людина сама розуміє: о, так, я забула, я хотіла ось це, ось це і ось це.
І вона згадує про це, і вона починає це робити. Тобто вам потрібно почати діяти згідно своїх інтересів і згідно того, як ви хотіли б жити. Потрібно виписати, давайте завдання, виписуйте п'ять пунктів того, ким би ви хотіли бути, наприклад, як ви можете це скомбінувати, з'єднати між собою ці справи, і що ви любите робити в вільний час. І це теж з'єднати. Усе це з'єднуєте, і ви кайфуєте від своєї роботи. Саме тоді вам не буде лінь діяти, вам не буде лінь щось робити. І, до речі, про дії. Дії, страх дій – це завжди пов'язано зі страхом. А, я боюсь, я не не хочу працювати, а я боюсь невдач. Я не не хочу йти на вулицю і знайомитись з людьми, а я боюсь, що мен-, що мене просто не приймуть таким, яким я є, тому що я сам себе не приймаю. Ось такі глибинні питання. До речі, це усе, усі такі питання і страхи ми розбираємо також на Лілі, і це дуже класно і дуже дієво відбувається. Люди просто в шоці виходять і кажуть, просто треш, я <laughs> могла б ходити там рік просто на, до психолога, якось ми б там щось копали, а тут я прийшов і усе розібрав. І я знаю, що мені потрібно зробити. Мені потрібно діяти, і я знаю, як мені потрібно діяти. І я знаю, яка послідовність дій повинна бути, бо є вже план конкретний того, що потрібно робити і куди йти. Мені жіночка допомогла поставити тут в кав'ярні, якась ліва жіночка, не офіціантка, а просто якась дівчина з собачкою прийшла, така заходить і каже: о, вам потрібно трішки далі сісти, давайте я вам налаштую. <laughs> Дякую. Люди, ніколи не бійтеся людей. Ніколи не бійтеся людей. Люди нічого вам поганого не зроблять. Більшість людей, насправді, вони хороші, вони, вони гарні. І вони знають, що таке комунікація. Більшість людей працюють з іншими людьми, насправді. Особливо, коли ви приходите в кав'ярні, і люди приходять, вони розслабляються тут. І вони зазвичай також працюють з іншими людьми. Там хтось е, манікюр, хтось там е, консультує когось, хтось психолог також. І ніхто нікого насправді дуже сильно не засуджує. І тільки якщо ви самі засуджуєте себе, Тоді відбувається це засудження і з боку інших людей. Якщо ви натрапляєте на засудження, то ви натрапляєте не на тих людей, не на своїх людей. Точніше, в даний конкретний момент це ваші люди, бо ви самі себе засуджуєте, і вам потрібно пройти цей урок, щоб зрозуміти, що ви себе засуджуєте, і змінити своє ставлення до себе і свою поведінку. Ніколи не бійтеся діяти через інших людей, тому що тільки ви можете одобрити і засудити себе. Так само, якщо мені скажуть, типовий приклад знову, якщо мені скажуть, що в мене зелене волосся, я або ображусь, або не ображусь. Якщо я не впевнена взагалі, а яке в мене волосся? <laughs> Хто його зна? Мені колись хлопець в Давінчику написав, я тоді була в дев'ятому класі, він написав: в тебе вуса. І я бачила, що на цій фотці немає вус. Він бачив тільки одну мою фотку, і на цій фотці немає вус. Але я така, в мене реально вуса, і я образилась, я більше, ну, я боялась туди заходити потім. І зараз я, до речі, скачала знову Давінчик, щоб просто перешагнути <laughs> цей свій страх. Робіть, йдіть у свій страх, йдіть у свої страхи, і вам реально буде класно. Страхи прибираються тільки а, діями. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мої соцмережі, переходьте в телеграм-канал, там є безкоштовний марафон. Я дякую вам за перегляд. Па-па!